Доброго дня, малята, я Гануся, а це моя киця Мура. В мене є моя кімната. Треба меблі добирати. Меблі – це предмети для комфорту. Це ліжко, малята. В ньому зручно буде спати. Це шафа для одягу. Це стілець, на ньому сидять. Це стіл, за ним сидять. Малята, а чого ще не вистачає у моїй кімнаті?
Привіт, малята! Давайте згадаємо, які меблі з'явилися в кімнаті у ляльки Ганнусі. Це ліжко. Це шафа для одягу. Це стілець. Це стіл. Це меблі. Малята, для ляльки Ганнусі пропоную вам виготовити крісло. Воно дуже гарне і зручне. Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, пластилін білого, коричневого кольору і серветки. Починаємо працювати. Беремо шматочок білого пластиліну, розминаємо в ручках цей пластилін, щоб він був м'який і піддатливий. Потім його кладемо на дощечку і прокочуємо, роблячи циліндричну форму. Ось так. А щоб у нас вона получилася правильною, ми її пальчиками притискаємо гарненько. Ось з однієї сторони, з іншої сторони. Приглажуємо пальчиками нерівності. Ось такий циліндр білого кольору у нас з'являється. Приглажуємо ще раз пальчиками края. Ось так. З однієї, з іншої сторони. Ось. І ще прокочуємо трошечки для гладкої форми циліндр наш. Ось такий пеньочок, циліндр у нас з'явився. Беремо другий шматочок пластиліну, теж розминаємо їх пальчиками, щоб він був м'який та піддатливий. Потім робимо кульку в долоньках Ось така кулька в нас вийшла. Тепер ми цю кульку прищеплюємо пальчиками і розминаємо, роблячи овал. Розминаємо пальчиками так, щоб у нас вийшов правильний овал. Ось так. В долоньках можемо вирівняти його. Так. І цей овал обгортаємо наше крісло і робимо ось так. У нас вийшло ось таке крісло. Тепер пальчиками ми трошечки приминаємо. Ось таке гарне крісло виходить. А щоб його прикрасити, ми візьмемо пластилін коричневого кольору. Відриваємо шматочок. Тепер розкочуємо ось таку паличку. Беремо ще один шматочок і розкочуємо ще одну паличку. І прикрашаємо наше крісло. Ось таке крісло вийшло для Ганусі.
Дякую вам, малята, за таке чудове крісло. Тепер ми з моєю кицею будемо сидіти в м'якому кріслі.